Одного дня до мене завітав чоловік із двома синами. Старшому було років шість, а молодшому – чотири. Усі троє були гарно вбрані, але я запам'ятала їхній візит з іншої причини. Я розмовляла з батьком, а хлопчики тим часом гралися в коридорі. Поступово їхні голоси лунали дедалі гучніше, і незабаром між братами виникла суперечка. Звичайно, ми не могли проігнорувати дитячий галас, і розмова перервалася. Батько хлопчиків відреагував миттєво, але його спосіб заспокоєння дітей украй здивував мене. Чимало батьків у такій ситуації підійшли б до дітей і насварили їх, змушуючи поводитись пристойно. Інші ж роздратовано сказали б дітям щось на кшталт. «Хіба ви не бачите, що я розмовляю? Невже не можна хвилинку зачекати? Негайно сядьте і поводьтесь тихо». Хтось пообіцяв би частування, як винагороду за зразкову поведінку, а мій гість вчинив інакше. Він підвівся і, підійшовши до хлопчиків, спокійно та ввічливо промовив: «Джентльмени, будь ласка, прошу вас сісти», жестом указавши на стільці. Результат мене приголомшив. Хлопчики миттю перестали зачіпати один одного і попрямували до стільців. Вони й справді поводились як джентльмени. Ми повернулися до розмови, а діти чемно сиділи, очікуючи тата. Привіт всім! З вами Олена Бегас і проект «Хочу вірити як тато та мама». В наших сім'ях може відбуватися багато незрозумілого, але ми можемо вчитися разом любити один одного та любити Бога. У вступній історії я розповіла досвід докторки педагогічних наук Донни Хабеніхт. Згадуючи про цей випадок, вона продовжує. З усього було видно, що хлопчики звикли до такої моделі виховання. Батькові не потрібно було гримати й кричати, щоб діти послухалися. Він звернувся до синів спокійним тоном з усмішкою на обличчі, а найголовніше – ввічливо. Реакція дітей на прохання батька свідчить, що вони змалечку усвідомили факт, що тато не кидає слів на вітер. Тож сьогодні я хочу наголосити, що створити та закарбувати в дитячій уяві правдивий образ люблячого Бога – одне із найголовніших завдань батьків.
Зовсім маленькі діти сприймають Бога через призму життя батька та матері. Оскільки вони ще не можуть самостійно читати Біблію, їхнє уявлення про нього формується на підставі взаємин із найближчим оточенням. Дитина підсвідомо наділяє Бога рисами, притаманними її татові чи мамі. Часом буває, що дитина хоче бачити батьків кращими, ніж вони є насправді, а отже ідеалізує Господа, що є правильним. Обраний батьками стиль виховання значною мірою впливає на формування в дитини уявлення, яким є Бог. Діти авторитарних і деспотичних батьків схильні бачити Бога як суворого суддю, який карає за найменший непослух. Результатом ліберального виховання стають дитячі уявлення про Господа як про того, хто незмінно благословлятиме, не чекаючи у відповідь навіть елементарної вдячності й послуху. Дітям, чиї батьки вдалися до індиферентного стилю виховання, Бог нагадує снігову королеву, гарну зовні, однак холодну на дотик. Вони бачать його байдужим до щоденних клопотів пересічної людини. Батьки, які обрали демократичний стиль виховання, формують у дитячій уяві образ лагідного, ніжного, але водночас сильного Бога, здатного захистити. Знання про Творця, набуті у дитинстві, із плином часу поглиблюються, однак докорінні зміни навряд чи відбудуться. Сьогодні моя порада нам, батькам. Будьте впевнені, ваша дитина саме зараз формує уявлення про Бога, виходячи з ваших реакцій, поведінки, вашої взаємодії. Можливо, вас лякають ваші реакції, ви не можете змінити їх. У вас є певне уявлення про Бога, яке, можливо, не відповідає дійсності. Найкращий шлях – звернутися до першоджерела. Завдяки Ісусу Христу ми маємо таку нагоду. У цей момент відверто розкажіть Богові, що ви, можливо, не знаєте, який Він насправді. Попросіть Його відкритися вам. Він не залишає таких прохань поза увагою, повірте. Швидше за все, це откровення не відбудеться миттєво, але, розрізняючи голос Духа Святого, ви помічатимете моменти від однієї ситуації до іншої, від одного тексту Біблії до іншого і збиратимете їх у загальне уявлення про Бога. Щодо ваших реакцій, можливо, не буде зайвим звернутися до психолога.
Моя порада нам, дітям Бога, перед тим, як ви починаєте читати Біблію, попросіть Бога відкрити, який Він. Порівнюйте окремі вірші з Біблії, аналізуйте, йдіть далі, і Бог відкриється вам. Придивіться до обставин вашого життя. Бог щохвилини працює, щоб достукатися до вашого серця. Його сутність не може залишити вас байдужим. З вами була Олена Бегас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Зустрінемося за тиждень. Нам, батькам, є чому вчитися у Бога, нашого батька.